Ви 100% не купите цю ділянку, якщо не захочете вигідно інвестувати в нерухомість. Показую, це в нас Михайлівська Рубежівка, ділянка 15 соток, двохфасадна. От там у нас перший фасад, вон, вихід на вулицю. Звідси є вихід на вулицю, ділянка двохфасадна. По фасаду в нас ширина 25 метрів. Ось де в нас знаходиться лінія електропередач. Газ можна вести з он того виходу. Ось така ділянка. Зараз пройдемося, вам все покажу. Вулиця в нас заселена, будується активно, забудовується. Ось ділянка. Зараз підійду на інший фасад. Ось так вона виглядає в нас. Така ділянка. Ділянка коштує 36 тисяч доларів. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, записуйтесь на перегляд або телефонуйте за номером телефону, який я залишу десь тут на екрані. І всім до побачення.